Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну, ну це буде намазка з сала. Захотілося мені сала, купила його, але щоб от так от просто їсти, воно нам не зайшло. Тому чотириста грамів сала, один перчик гіркий, якщо не дуже любите, додавайте менше, бо можете взагалі не додавати. Десь буде п'ять зубочків чеснику, сіль, перчик, кріп. В принципі, це все. Приступимо. Наріжемо шматочками сало. Да, до речі, нам потрібна буде м'ясорубка. Так, почистила я часник, нарізала сало і зараз нарізаю шматочками перчик. А тепер наріжемо кроп. А тепер все перемелимо в електром'ясорубці. Друзі, ось так ми все, бачите, електром'ясорубкою подрібнили. Додам десь чайну ложку солі, десь пів чайної ложки ось свіжемеленого перчику. Перчик обов'язково, він дуже додасть смаку. І все гарно перемішаємо. Ось, друзі, перемішали, спробували на сіль, на перчик, як вам. І перекладемо у ємність і поставимо в холодильник. Це може бути, ну, дійсно, як намазка самостійна, або до борщу, або просто. Ну, це дуже, друзі, смачно, повірте. Ну все, друзі, ось така смакота в нас вийшла. Балуйте своїх близьких, тим паче, що це п'ятихвилинний рецепт. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!